Привіт, друзяшечки! Ви на каналі Люзар. Я сьогодні розкажу, як шахмати називаються і як вони ходять. Зараз я вам відкрию шахмати наші. Роз- Я зараз буду показувати і розказувати, як кожна називається. Так, зараз у нас тут проблеми невеличкі. Так. Так, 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 так. Зараз я розложу і буду розказувати, як кожна називається. Оце найслабкіша фігура. Вона називається пешка. Вона ходить. Кол... Якщо у неї перший ход, якщо вона е, ще не ходила взагалі, вона може походити на одну клеточку або на дві. А коли в неї вже другий ход, то вона не може на дві. А може тільки по одній. Б'є вона навскоси. Це пешка. Далі я розкажу вам другу. Це кінь. Конь. Я вам роз... Він ходить на буквою Г. О, в перший бік, в другий бік, знизом, боком. Як хочеш, тільки буквою Г. Це кінь або конь. Я ще покажу вам, ось у мене є. Це тура або слон. Він ходить наскільки хоче прямо, наскільки хоче в перший бік і в другий бік, наскільки хоче, назад, наскільки хоче. Це тура або слон. Далі є ще король. Оце король така, такий. Він ходить будь-куди, навскоси, прямо, в перший бік, в другий бік, назад, наскільки хоче. Але на одну клеточку тільки. Дальше у нас є ферзь, це найкрутіший, він, це ферзь. Або королева. Вона ходить куди хоче, навскоси, прямо, в перший бік, в другий, назад. Наскільки хоче клеточок. Це ферзь або королева. І ще у мене тут є офіцер. Його звати офіцер. Він ходить навскоси, наскільки хоче, туди-сюди навскоси. Наскільки хоче. Це офіцер.
І, з- і зараз я подивлюся, як ви хорошо е, запомнили е, фігури, які є в шахматах, і як вони ходять. От е, напишіть, як ця фігура називається, в коментарі. Я считаю до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Якщо ви написали, молодці, ставте лайк і підпис... підписуйтесь на мій канал. Далі я вам покажу оцю фігуру. Напиш... е, Цю теж напишіть в коментарі, як вона називається. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали, це офіцер. Молодці. І ще я вам покажу тура або слон. Ой. Коротше, я її вже видав, ну нічого. У мене ще багато є. Ось є у нас таке ще. Напишіть в коментарі, як він називається. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали, молодці, це кінь. Оця що за фігура? Напишіть теж в коментарі. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали, молодці. Це король. І далі у нас іще є фігурочка. Вона остання. Що це за фігура? Напишіть в коментарі. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали, молодці. Це ферзь або королева. І далі я запитаю у вас, як вони ходять. Зараз ми подивимося, як вони ходять у вас. Бо, навірно, же, я, навірно, чуть-чуть забув. <laughs> Оця як ходить, напишіть в коментарі. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, вона ходить на початку на дві кліточки або на одну. А в другий ход вона ходить всього на одну. Б'є навскоси. Далі я вам покажу отакого. Напишіть в коментарі, як він ходить. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали, молодці. Він ходить наскільки хоче навскоси. Далі у нас є отакий. Напишіть в коментарі, як він ходить. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали, молодці. Він ходить буквою Г. Як хоче, головне, що буквою Г.
Далі у нас така фігура. Як вона ходить, пам'ятаєте, напишіть в коментарі. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали, молодці. Вона ходить наскільки хоче прямо, в перший бік, в другий бік, назад, наскільки хоче. Молодці. Далі у нас така фігурка. Наскільки вона ходить, напишіть в коментарі. Один, два, три, чотири, п'ять написали. Молодці. Вона ходить куди хоче, навскоси, прямо, в другий бік навскоси, в перший бік, е, в другий бік, назад. Наскільки е, на одну клеточку всього. Будь-куди хоче. Далі у нас іще фігура. Наскільки вона ходить, напишіть в коментарі. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали, молодці. Ви у нас такі бистрі. Вона ходить куди хоче і наскільки хоче. Туди, наскільки хоче, туди, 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 туди. Будь-куди, наскільки хоче. Це найопасніша фігура, найстрашніша. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Це був канал Люзар.